Привіт, малята! Сьогодні ми з вами будемо клеїти ліс. Нам для цього будуть потрібні серветочки, пензлик і цвітний кольоровий папір. А також нам буде потрібен клей. Ой, дітки, а хто це до нас з вами завітав? Так, вірно, це їжачок. А де наш гість живе? Молодці, в лісі він живе. Тож давайте допоможемо нашому їжачкові ліпити ліс. Нам для цього потрібно <clears throat> приліпити дерева. А спочатку в дерева ми маємо стовбур. Ми будемо з вами клеїти три деревинки, тому нам потрібно буде три стовбура. Якого кольору у нас стовбур? Вірно, коричневого кольору. Тож ми намащуємо клей на наш кольоровий папір і приліпляємо. Якщо у вас щось не виходить, попросіть допомоги батьків. Вони вам залюбки, малята, допоможуть. Придавлюємо серветкою. Так як у нас з вами осінній ліс, тому ми з вами обираємо осінні кольори дерев. Скажіть, будь ласка, а які в нас осінні кольори? Ой, які ви молодці! Помаранчеві, червоні, жовті, коричневі. Які ви в нас молодці! Також ми з вами будемо сьогодні ліпити березу. Береза в нас буде жовтого кольору. А яка це геометрична фігура? Молодці, це овал. Намазуємо наш овал клеєм і приклеюємо. Придавлюємо серветочкою. Ось у нас з вами вже вийшла перша деревинка. Наступну деревину ми будемо ліпити <clears throat> дуб. Він у нас могутній. А яка це геометрична фігура? Так, вірно, це в нас прямокутник. А якого кольору, хто мені підскаже? Ой, молодці, помаранчевого. Намазуємо наш прямокутничок клеєм і приклеюємо.
Ось у нас з вами вже вийшли дві деревинки. А є у нас ще такі дерева, які кожен рік, цілий рік зеленого кольору. Як вважаєте, яка це деревинка? Молодці, це ялинка. А з якої геометричної фігури ми з вами зараз будемо клеїти ялинку? Молодці, з трикутничка. Але в нас буде незвичайна ялинка. У нас ялинка буде із трикутників. А якого кольору наші трикутнички? Зеленого кольору. Які ви молодці! Все знаєте, наші малята. І серветочкою. А ще у ялинки не вистачає трикутничка, тому ми зробимо ще один трикутничок, малесенький. Приліпляємо і так серветочкою. Скажіть, малятка, а що в нас іще є? Що в нас росте на землі? Так, у нас на землі росте травичка. І тому ми з вами приклеїмо травичку зеленого кольору. Також травичка у нас осіння. Можна травичку приклеїти і жовтенького кольору, і червоненького. Але ми сьогодні будемо клеїти зеленого. Ось така в нас виходить травичка. А давайте ми з вами порахуємо, скільки в нас дерев. Ось останню травичку приклеїмо. Давайте один, два, три. І в нас вийшов чудовий ліс. Тобі сподобався ліс, їжачок? Так, сподобався. До нових зустрічей, малята!